Antonov NightRift дві тисячі двадцять шість став одним із найамбітніших концептів у лінійці перспективних аерокосмічних платформ, орієнтованих на домінування в умовах нічних операцій та складного електронного середовища. Проєкт створювався з урахуванням досвіду сучасних конфліктів, де вирішальну роль відіграють малопомітність, автономність і здатність діяти в умовах повного придушення навігації та зв'язку. NightRift задуманий як багатоцільова безпілотна платформа нового покоління, здатна виконувати розвідку, коригування вогню, точкові удари та електронну боротьбу в глибокому тилу противника. Аеродинамічна схема NightRift дві тисячі двадцять шість відрізняється ламаними контурами та інтегрованим фюзеляжем із крилом, що мінімізує ефективну площу розсіювання. Корпус виготовлений із багатошарових композитів з радіопоглинаючими властивостями та спеціальним покриттям, оптимізованим саме для нічних температурних режимів. Теплова сигнатура знижена завдяки новій системі відведення тепла від двигуна, яка розсіює вихлоп у верхніх шарах конструкції, зменшуючи помітність для інфрачервоних сенсорів. Це дозволяє апарату залишатися практично невидимим для більшості сучасних засобів протиповітряної оборони під час нічних місій. Силова установка NightRift дві тисячі двадцять шість базується на гібридному рішенні, що поєднує економічний турбогвинтовий модуль з електричним приводом для режимів тихого польоту. У критичних фазах місії апарат може переходити на майже безшумний електричний режим, знижуючи акустичну помітність до мінімуму. Завдяки цьому NightRift здатний годинами патрулювати задану зону або повільно проникати вглиб контрольованого простору противника без ризику раннього виявлення. Запас ходу та тривалість польоту значно перевищують показники попередніх платформ цього класу. Бортова електроніка стала одним із ключових напрямів оновлення. NightRift дві тисячі двадцять шість оснащений інтегрованою системою штучного інтелекту, яка аналізує дані з оптичних, інфрачервоних і радіолокаційних сенсорів у реальному часі. Алгоритми машинного навчання дозволяють апарату самостійно ідентифікувати цілі, відрізняти справжні об'єкти від хибних і приймати рішення щодо маршруту обходу зон підвищеної загрози. Навіть у разі втрати зв'язку з оператором платформа здатна завершити місію або безпечно повернутися на базу. Особливу увагу в NightRift дві тисячі двадцять шість приділено роботі в умовах активної радіоелектронної боротьби. Система зв'язку використовує адаптивні канали з частотним перестрибуванням та квантово стійке шифрування, що значно ускладнює перехоплення або придушення сигналу. У разі повного глушіння апарат переходить у автономний режим, покладаючись на інерційну навігацію та візуальне зіставлення місцевості. Такий підхід робить NightRift надзвичайно стійким до сучасних засобів РЕБ. Озброєння платформи має модульний характер і може змінюватися залежно від завдань. NightRift дві тисячі двадцять шість здатний нести високоточні боєприпаси малої маси, баражуючі елементи або контейнери з обладнанням для електронного впливу.
Внутрішні відсіки дозволяють зберігати боєкомплект без порушення малопомітності, а система наведення забезпечує високу точність навіть у складних метеоумовах та вночі. Це робить апарат ефективним інструментом як для точкових ударів, так і для підтримки наземних підрозділів. У дві тисячі двадцять шостому році Antonov NightRift позиціонується не просто як окремий безпілотник, а як елемент мережево-центричної системи. Він здатний взаємодіяти з іншими дронами, пілотованими літальними апаратами та наземними пунктами управління, обмінюючись даними в захищеному середовищі. Така інтеграція дозволяє створювати гнучкі тактичні сценарії, де NightRift виконує роль тихого мисливця, що відкриває шлях для інших сил. У підсумку ця платформа відображає новий етап розвитку нічних автономних систем і демонструє прагнення до технологічної переваги в майбутніх конфліктах.